Всім привіт! Я Валентина і ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною. Заходьте до мене в гості, будемо разом спілкуватися на в'язальні теми, на житейські, як воно є, наші щоденні такі дівчачі будні. Хочу в сьогоднішній влог додати трішки косметики, трішки в'язання, розказати, можливо, комусь буде цікаво, такі бюджетні мої находки. Я давно займаюсь, давно консультант різних косметичних компаній, то є трошки досвід, може комусь буде цікаво, такі недорогі бюджетні речі, але дозовано, небагато, бо так як канал життєво-в'язальний, то багато такого не буду вам розказувати, так як основні в мене підписники в'язальні. Ну, якось, щоб різноманітнити контент, щоб було цікаво. Ну, мені, наприклад, самі цікаво. Хтось із дівчаток писав у коментарях, що типу жіночий журнал, відеощоденник, то мені теж подобаються такі відео, то буду включати. Чим займаюсь? Ну, в'яжу шкарпетки, <laughs> що мені залишається. Вже другу пару почала з такої пряжі, уже я вам примелькалася. Ну, <laughs> обіцяю вив'язати цей моточок і все на цьому, бо мені треба дов'язувати свої речі. Біла кофтинка з папірусу, там залишилось небагато, ну ніяк не в'яжеться мені. Ну і не пов'яжеться, бо завтра спас, завтра вихід, ну, святкове свято, церковне свято, то завтра в'язати теж не буду. Ну, планую найближчим часом позавершувати свої роботи, бо настартувала, свої старти показала, а фінішів немає, дівчатка. Ну, що виходить так. Вибачайте, знімаю з руки, поламався в мене штатив. Знімала на селфі-палку, селфі-палку ставила в вазу, <laughs> на роботу не беруться, і воно там теж не тримає. Ну, такі невеликі технологічні проблеми, технічні. Хочеться якийсь такий хороший такий штатив, ну, щось не нахожу. Все в інтернеті таке воно одноразове, вже в мене їх скільки було. Так що поки що так. Так, що по плану у нас? По плану консервації і закрутки, ось так і живемо, дівчатка. Потрібно щось докупити банок сьогодні. Зараз піду гляну півлітрових, бо помідори збираюсь в'ялить. Покажу в цьому відео. Так, що мені, да, купити приправу, прованські трави чи італійські до цього рецепту. Ну, воно так планую, що сьогодні я прийду додому після роботи, поставлю, хай воно в'ялиться, воно дня два буде в'ялиться мені, то завтра Свято, то щоб мені воно робота робилася, в'ялилися помідори. Надо півлітрових баночок, уже поназакривали все, що можна. В розход пішли всі баночки, але ще є що закривати. Ще ж буду томатну пасту закривати, то треба банки. Це я таке ще не придумала. В общем, дівчатка, думаєш, зупинитися досить, але є овочі на городі, їх треба переробляти. Жалко ж воно не цей, щоб не пропало, тим паче така ціна. Вчора була в магазині в АТБ, чоловік приїхав з вахти, то ми з'їздили, зробили закупку, таке пральний порошок взяли, ну, як звичайно, такі всякі. То я звернула увагу, що томатна паста 50 гривень. Я не знаю, з нашої середньої зарплати йде зима, оплатить комунальні послуги і все, то це дуже дорого. Так що буду робити томатну пасту. Отакі, може, кетчуп, помідори є, закривати їх особо й немає, бо лопаються, то будемо переробляти. Ну, для цього треба все. Ця консервація теж затрата грошей. І кришки купи, цукор, і олії, все. Ну, таке з вами порозговорювала, дівчатка, за такі мої будні. І що? В'яжу, ну, думаю, на що мені воно нагадує, ця ниточка? В'яжу, в'яжу, на ощуп, ну, неприємна. Таки залежить від кольору. Я в цьому впевнилася. І я згадала, схоже мені воно на... Зараз поміняю руку. Схоже, я купувала у магазині «Аврора». Така ниточка недорога була, я з неї в'яжу. Хто зо мною давно знає, пледи квадрати на плед, він такий більш зимній, то там тканина лавсан. Ну, хай я дома вам покажу вже, як буду про шкарпетки розказувати, цю ниточку. То дуже тактильно схожа вона така, знаєте, як раніше була дарничанка, може, хто мого віку, чи старше дівчаток, тільки ця дарничанка була товста, а то ниточка оця тоненька, на пам'ять так, знаєте, отак тактильно, ну, дійсно лавсану той. Хоча я десь читала у дівчаток, ну, ця пряжа я теж її взяла по скидці, думала, що з неї в'язати. Ну, воно синтетика синтетикою, а говорять, що гарні з неї носочки получаються, слідочки неубиваємі такі. Ну, гарно носяться. Ну, думаю, в принципі, тепла з них ніякого, то я дійшла висновку, що, можливо, в оцій пряжі, теж такий домішок такої пряжі, ну, хоча тут пишуть, що тут, здається, Що нам тут вони говорять? Щас, дівчатка. Веду я до того, що воно може буде зносостійке, не так протиратиметься п'ятка. 75 вовна і 25 нейлон пишуть. Такий склад я не в'язала з такої пряжі і не носила. Не знаю, як воно носитиметься, чи довго носиться Alize Superwash із такої шкарпеткової пряжі, я вам не скажу. То буде у мене такий ще досвід. Поношу, подивлюся. Ну, Superwash розпушилася дуже гарно. Ну, такої вже я купувати не буду поки що, поки що. Хочу зробити закупку Superwash. Тактильно вона мені приємніша. Хімалаї поки брати не буду. У мене оце залишився, хочу вив'язати цю і не починати нічого. Ну, дівчатка, не обіцяю. <laughs> Бо шкарпетки захопили і не відпускають. Ще в мене залишився Хімалаю такий моточок. Це що я можу ухопити і в'язати сіру, що я вам показувала, то не обіцяю. І один лежить же супервош потрібно дозамовити, ну ще не дозамовляла. Так, от такі мої плани. А ще, чого не дозамовляла, жду, щоб замовити все зразу, можливо, на одному сайті знайду. Мені замовили зв'язати ажурний такий шарф, широкий палантін. Я, мабуть, буду замовляти Alize Angora Gold Ombre Batik, таку, щоб мені по ціні, по метражу, щоб широкий ажурний такий вийшов. Бо дивилася Ангору Рам, ту омбре, то дуже багатьох нема відтінків. Здається, вона знята з виробництва, щось я так собі думаю. То такі мої справи. Буду замовляти пряжу на палантин і замовлю собі супервош. Ну, це таке, дівчатка, такі сьогоднішні мої плани, такі думки. Сижу, сьогодні у нас вже жарко зробилось, різко стала жара, то було прохолодно, дощі, спека неможлива, якось і сьогодні і не в'яжеться, якийсь такий стан, як то кажуть, на роботі хоч віддихну. Сядеш, можна хоч спокійно. Вчора до 1:30 з тими помідорами, з тими закрутками. Тоді ж ще ж і прибирати на кухні потрібно, бо там льопнуло, там тьопнуло, ну самі знаєте, з цими консервуваннями. Так що такі наші житейські будні, дівчатка, ну нічого, ми прорвемося. Сезон наш кручу-верчу закінчується. Коли-небудь він закінчиться, я так маю на увазі. Вже помідори в мене є, що посохли ранні, треба буде їх з грядки обрати. З огірками в мене не вийшло нічого, огірки тільки такі виросли і пожовтіли. Так що до чого я, що сезон кручу-верчу наш закінчиться коли-небудь і почнеться наш сезон сижу в'яжу.
Будемо в'язати з вами восени і взимку. А зараз крутимо, заготовлюємо. А я ще й пов'яжу на роботі. Чим і займусь, бо в мене сьогодні якось, ну, не в'язальний день. Оце все, що я зв'язала. Вже в мене година, вже обід, 13 година, а я оце не вконала норми. То буває, дівчатка, я за день вив'язую шкарпеточку. То це мені дуже подобається. Дома якось, ну, я вчора взагалі прийшла додому і поїхали з чоловіком за покупками, тоді готувати вечерю, консервація, то я YouTube не включила, так що не ображайтеся, може, я кого не дивлюся. Буває, слухаю, включу оце на роботі, поки в'яжу. Хтось зайшов, відволікла, не встигла написати коментар. Стараюсь дивитися, але щось зараз <laughs> не дивитись, ні писати. Ну, я над цим працюю і я це виправлю, так що, дівчатка, за в'язання. Трішки включилась, показала, бо немає коли і зняти, і розположитися, знімати відео і що показувати. Особих в'язань нема, шкарпетки, шкарпетки з відео в відео. Вже вам якось і <laughs> остогидли, напевно. Ну, це для мене виход з зони комфорту, це такий прорив, що я в'яжу. Так що хвалюсь з вами, терпіть, дівчатка, терпіть. <laughs> Ну, це, звісно, я так не ображайтеся. Будемо в'язати щось інше. Прийде час. Я взагалі ж була, в'яжу по плечових виробах. Я такі, як взяла, так в'язати. У мене джемпера. А тут так. Ну, все, дівчатка, в'яжу.
Як там квасолька поживає?
Та нічого, живе, перебирається.
Дай на водички.
А що сталося?
Що мало статися?
Не знаю. Давно тебе не бачила таким веселим.
А чому б і не радіти? Урожай добрий буде. Слухай, я тут бачив сусідське поле сьогодні. Ой, занедбали геть. Вся пшениця всипана житніми колосками. Я тут подумав, взять би в оренду.
Смотри.
Просив син довго млинців, ну я й наготувала млинці, а тут всередині сиркова маса, отак напополам я переклала. І такі, хто хоче на четверо, ще спробувала так. Будемо їх їсти з медком. І звичайні такі, син любить такі, посмажила. З медком, з згущеним молоком. Оце в нас така вечеря. А заварю я до цього такий чай, Іван-чай купила я, дівчатка. Не було у мене досвіду споживання цього чаю. Може, хто підкаже мені. Ну, я пам'ятаю, коли у Фаберлік було, то такі чаї там були і швидко він розбирався. Його хвалили, завжди не було його в наявності, і я хотіла його спробувати. Це український виробник, тут так, ліктрави, це Житомирська область, відомий такий, у нас, мабуть, він один такий відомий виробник лікарських трав. Ну от, буду зараз заварювати, спробую я в чистому виді, який він є. А взагалі я взяла його, щоб робити мікс. Я насушила м'яти, насушила липи. Що в мене там ще є, дівчатка, меліса є. Можливо, ще щось додасться з трав. І хочу додати оцей іван-чай, зробити такий мікс, щоб заварювати. У мене є така скляна ємність для заварювання чаїв трав'яних. І будемо пити, будемо зміцнювати імунітет, як то кажуть, як дієтична добавка йде цей іван-чай. Ну, спробуємо. Я давно його шукала і випадково знайшла в нас в аптеці. То, думаю, спробую. Мені просто цікаво було, який він сам на смак, що мені не вдавалося його купити. Ось так от, дівчатка. Уже у мене вечір, так що я п'ю чай в душ і спадки. Всім бажаю тихої, спокійної ночі, миру, процвітання, здоров'я і всіх-всіх вам земних благ і Божого благословіння. З вами була Валентина. До зустрічі, мої дівчатка. Дякую, що ви в мене є. Косметичне включення обіцяла показати вам, потрішки косметику, якою я користуюсь. Можливо, комусь буде корисним це, хто хоче знайти якийсь догляд по своїх вікових змінах і потребах. Так ось розкажу, що зараз у мене є. Є крем Біодерма, отакий, це мені дочка його віддала, я його не купувала, він їй не підійшов. Мені дуже сподобався, я ним користувалася довго і взимку. Ну, він на літо мені Жирнуватий. На зиму саме то він добре шкіру зволожує, живить. Ну, дуже гарний. Ціни не знаю, ну крем достойний. Я його поки що відклала, залишила, лежить у мене в холодильнику на зиму. Зимою закінчу. Так, зараз теж не користуюсь, бо він такий мені плотнуватий, мій улюблений крем L'Oreal Week Expert 45+, дівчатка, достойний крем. Можна його гривень за 170, за 150 знайти. Є на Єві, є в Watsons, є в Просторі. Ну, я піддивляюся, коли є знижка, і беру його. Дійсно, він працює. Дуже гарний. Залишилось небагато, але він такий теж жирнуватий. Залишаю його як нічний, періодично використовую. Ну, більшість він у мене теж на осінньо-зимовий період. Зараз ще активне сонце є, то я користуюся вже не SPF 50, а SPF 30. Ось такий у мене є лосьйон SPF 30, то користуюсь таким від Mary Kay. Botanical Effects. Ну, косметика гарна Mary Kay, мені подобається. Одне зараз, що я не можу користуватися тими засобами, що звикла, в зв'язку з війною в Україні, то вони немає поставок і продають тільки те, що залишилося наборами. Буває такі набори, які не підходять мені, 4 одних крема, наприклад, 4 тюбіка таких, чи там ще щось. Це якщо в складчину когось шукати із клієнтів, то, можливо, і вигідно. Ну, зараз не актуально, то користуюся кремом з запасу. Такий у мене Botanical. Це в мене на зараз день. А ніч я згадала про свій, спопався мені на очі каталог Avon. Я дуже давно займалася цією косметикою і користувалася, років, мабуть, 10. То я думаю, отакий крем у мене був колись, він мені так подобався. Ну, це мені було, да, десь 35 років. Думаю, я спробую, треба мені спробувати його знову. І так я пустила запрос у космос, як то кажуть. І тут мені попадається, ну він був около десь близько 400 гривень. А тепер знайшла, дивлюся, там щось в районі 200 гривень. Цей був крем, думаю, чого не замовити. Замовила, користуюсь тиждень на ніч, задоволена. Ось так, дівчатка, поділилася, вам розказала, можливо, комусь буде корисним такий мій б'юті-влог. Б'юті такі невеличкі паузи.